Христос народився. Дивлячись на нашу інсталяцію, вона нагадує нам, мені нагадує один вірш із Євангелія від, Матві... від Івана. «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Дійсно, ми бачимо народження Ісуса Христа, тих волхвів, які йшли до Нього. І ці книги, вони нам говорять, що це, можливо, як, як, як Писання, яке ми читаємо. Тобто, досліджуючи Писання, ми узнаємо про Ісуса Христа. І дійсно, в Старому Завіті і Новому Завіті всі історії, які ми читаємо, вони вказують на одного головного героя, на, вказують на Ісуса Христа. Сьогодні я хочу прочитати, поділитися віршем, посланням до євреїв. Багато разів і багатьма способами, коли через пророків говорив Бог до наших батьків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Пророцтва пророків, які звіщали про прихід Месії, збулося в народженні Ісуса Христа. Якщо ми спитаємо у різних людей, що для них Різдво, то багато хто скаже такі відповіді. Ну, це дарити і отримувати подарунки, зібратися з усією сім'єю на вечерю, ходити з хати до хати і співати пісні, добре поїсти, хтось може сказати, а хтось десь чув і каже, це народження Ісуса Христа. Але ті, хто вірить, віряни, ті, хто вірить в Бога, вони скажуть, що це народження Господа і Спасителя Ісуса Христа, який помер за гріхи всього світу. Про народження Ісуса Христа звіщали ще пророки. Так, наприклад, такі пророки, як Ісая, Михей, Єремія, Даніїл, які звіщали про народження, і інші пророки звіщали про життя Ісуса Христа. Так, пророк, що ж Бог говорив через пророків? Так, пророк Ісая пророкував про, про суд, який буде над Ізраїлем, тому що вони бунтували проти Бога. І тут же він говорить про надію на виконання завітніх Божих обітниць, що з роду Давида постане майбутній цар, який вестиме Ізраїль у послуху. І це буде для того, щоб Боже благословіння і спасіння розповсюдилось на всі народи, які обіцяв Бог Аврааму, коли ми читаємо Буття в дванадцятому розділі.
Подивимося, що ж Бог говорив через пророків і свого сина. Ісая в той час, коли нація Ізраїль потопала у вирі самознищення, казав такі слова. Восьмий розділ, сімнадцятий вірш. «І я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буду надіятись на нього». Єдиною надією у ті темні часи це була надія на самого Бога. Так у псалмах надія зустрічається сорок разів. І гарні слова ми читаємо у псалмах. Це також старий заповіт, і написано: «Я покладаю надію на Господа, надію має душа моя, і на слово Його сподіваюся. Душа моя на владику чекає більше, ніж сторожа ранку. Так, більше, ніж сторожа ранку. Нехай Ізраїль сподівається на Господа, адже в Господа милість і велике визволення у нього». Із цього видно, що біблійна надія спирається на особу, на Бога. І це відрізняє від людського оптимізму. Що ж таке оптимізм? Оптимізм – це коли людина у будь-якій ситуації обирає спосіб побачити, як обставини можуть спрацювати на її користь. Розрахувати або побачити. Можливо, можливо, такий приклад сьогодні для нас, які ну, не вірять в Бога, але ми живемо в час, наша країна в війні. І, можливо, у нас є, ми всі хочемо, щоб війна закінчилася. І десь у людей є такі оптимістичні, що прийде президент в великій країні, і він змусить іншого президента, який розпочав війну, мир створити. Це такі оптимістичні надії. Біблійна ж надія не зосереджена на обставинах, а навіть навпаки, часто люди не бачать підстав, що ситуація може змінитись на краще. Але все одно обирають надіятись на Бога. Приклад пророка Осії. Він говорив, що Господь може перетворити долину горя на двері надії, як свого часу вивів Ізраїль із Єгипту. Ізраїль перебував чотириста років в рабстві і, здавалось, немає надії. Але Господь, вірний своїм обітницям, виводить Ізраїль із рабства. І виводить і благословляє. Рясно його благословляє. Тому, коли ми дивимося в майбутнє, ми дивимося назад, довіряючи нічому іншому, ніж Божому характеру. Ми дивимося, як Бог діяв на прикладі Ізраїля, як Бог, який Бог вірний. В Новому Заповіті ранні послідовники Ісуса також надіялись. Вони вірили, що життя, смерть і воскресіння Ісуса є несподіваною відповіддю, відповіддю Бога на наше рабство злу та смерті.
Пуста могила та воскресіння Христа відкрила нові двері для надії. В першому Петра, перший розділ третім віршом, Петро говорить, що Воскресіння відродило нас до живої надії. Тож християнська надія, надія на Ісуса Христа вражає, бо очікує на звільнення людства та всього Всесвіту від зла та смерті. Також, що говорили пророки про мир? Поглянемо на пророка Ісаю. Ісая, дев'ятий розділ, п'ятий і шостий вірші, де він говорить: «Кликнуть ім'я йому князь миру, без кінця буде множитись мир». Коли народився Ісус Христос, ангели співали: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». Ісус в останню ніч з учнями говорить такі слова: «Мій свій, мир свій вам даю». Мир, в перекладі з грецької, це ірене. Ну, як і в нашій мові, він значить це відсутність війни. Але мир з єврейської мови означає набагато більше – шалом. Основне значення е, слова шалом – це стан завершеності і цілісності. Він також може значити, що це стан миру, спокою, благополуччя, добробуту, дружелюбності, здоров'я, безпеки. І коли людина, начебто все добре, але вона хворіє, то у людини немає миру цього, немає цього завершеності, цілісності немає. Вона в щось в неї випадає, здоров'я випадає. Або людина не має фінансових спроможностей жити, і також теж миру немає. Тому коли євреї говорять мир вам, вони бажають цього цілісності, щоб все було у вас добре, мир. І Павло в Римлянах, Павло в Римлянах, Ісус дає нам, дає нам свій мир. Тобто Він дає мир, який відновлює стосунки з Богом. А Павло в Римлянах п'ять один говорить: ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Він відновив цілісність, Ісус Христос, порушення відносин між людьми та їхнім Творцем. Христос відновив мир. Також Павло, Павло часто говорить про мир, і в Ефесянах у двох місцях, у другому і четвертому розділі ми читаємо такі слова. Адже Він наш мир. Намагайтесь зберігати єдність в союзі миру.
Намагайтесь зберігати єдність в союзі миру. Тобто це потребує якихось зусиль, покори, терпіння. Отже, мир – це кропітка праця, бо це не лише відсутність конфліктів, а справжній мир потребує від нас, щоб те, що було зруйноване, прийшло до стану цілісності. Чи то в нашому житті, чи в наших стосунках, чи, чи у світі. І в цьому полягає біблійна концепція миру. Звершеність і стан звершеності і цілісності. Також пророки говорили про радість. Знову поглянемо пророка Ісаю, п'ятдесят перший розділ. Він говорить: викуплені Господом повернуться, прийдуть на Сіон з радістю і веселими вигуками. Вічна радість, як корона, буде на їхніх головах. Вони успадкують радість і веселий настрій, а біль і зітхання зникнуть. Ізраїльтяни чекали, вони раділи сподіванням майбутнього визволення. Коли ж народився Ісус, читаємо у Луки такі слова в другому розділі. Ангел промовив до пастухів: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім». На горній проповіді Ісус навчав учнів і народ. Він говорив: коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене, радійте та веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так само і Павло за поширення Євангелії сидів у римській в'язниці, і він вибрав радіти. Він називав це радість у вірі, або називав це також радість у Господі. І в нього є такі слова, коли він писав це до Филип'ян послання: «Завжди радійте в Господі, і знову кажу, радійте». Хоча приводу для радості, коли сидиш у в'язниці, не дуже так багато. Але Павло вірив, що це подарунок Божого Духа, знак присутності Ісуса, який дає надію посеред знегоди. Павло, перебуваючи в труднощах, також пише в другому посланні до Коринтян такі слова: «Як засуджені, як, як зажурені, але завжди веселі». Були різні труднощі в нього, і особливо це друге послання до Коринтян, він захищав своє апостольство. Йому було важко, але і, і ці слова, вони все рівно в серці в нього була радість, радість те, що Христос його знайшов. Він подарував йому цю волю, від, звільнив його від рабства гріха.
Коли ми віримо, що любов Ісуса перемогла смерть, радість стає доречною навіть у найтемніші часи. Сьогодні, дивлячись на нашу країну, яка відчайдушно захищається від загарбників, то приводу для радості мало, тому що гинуть люди, руйнуються міста, маленькі, великі. І взагалі сама природа страждає і знищується. Але ми, то ті, хто знайдені Христом, визнаючи наше положення сьогодні, визнаючи всю цю біль, нам потрібно довіряти Ісусу. Тому християнська радість – це виважене рішення стати на сторону віри і надії, на силу життя і любові Ісуса Христа. І в цьому полягає біблійна радість. Любов. В Івана п'ять тринадцять, Івана три шістнадцять ми читаємо такі вірша, вірші: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, що всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне». В Старому Заповіті про любов ми читаємо у повторенні закону, це відомі слова, що люби свого Господа всім серцем, всією душею своєю і всією силою своєю. А також читаємо у Левитів, дев'ятнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, люби ближнього свого, як самого себе. Ісус поєднав ці заповіді і сказав: люби Бога і люби свого ближнього, як самого себе. У Ісуса е, любов – це було не тільки слова, але й практичні дії. Ісус постійно допомагав. Він зцілював, служив людям практично. Він і годував їх, підтримував. Давав те слово, оце слово, яке давало радість, мир. Він навіть мив ноги учням і показавши цим приклад, щоб вони служили один одному. Бог полюбив нас так, що став людиною, народився, прожив, помер і воскрес. Він показав нам приклад, як любити. І, і це гарно можна прочитати в одній притчі, яка про це, ну, яскраво говорить. В одному містечку е, жила звичайна сім'я. Дружина з дітьми щонеділі, щонеділі ходила е, до церкви. Ця притча зараз, е, вона часто її можна зустріти, е, вона є е, в інтернеті, тому я просто її хочу Прочитати. А чоловік залишався вдома, кажучи, що історія народження Ісуса Христа – це чиста вигадка. Напередодні Різдва в містечку почалася сильна завірюха. Дружина з дітьми пішла на святкову літургію, пробираючись скрізь, скрізь справжні заметілі. Чоловік залишився вдома, щоб грітись біля каміну. І раптом він почув стук у вікно. Він побачив зграю пташок, які билися об скло, бо хотіли попасти всередину, щоб погрітися. Чоловік вийшов з дому, відкрив двері свого хліва і намагався заманити пташок зернятками. Але вони не залітали, бо боялися його. Чоловік подумав, якби ж я міг стати пташкою, щоб показати їм шлях до безпечного місця. І раптом він усвідомив, те саме зробив Бог, народившись у Віфліємі. Ісус показав людству шлях до спасіння. Він став дорогою, правдою і самим життям. Після усвідомленого розчулений чоловік впав на коліна серед снігу, серед хурделиці, вперше повірив, що народження Ісуса – це початок його особистого, особистого спасіння. А чи ти, а чи віриш ти, той, хто ще не знає Христа? І ця притча, вона дуже нам показує, як Бог полюбив людей, щоб послав свого Сина, який воплотився в людину і показав нам шлях до спасіння. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що народження Ісуса Христа – це надія. Через Ісуса Христа, через Ісуса Христа ми маємо майбутнє. Ми спасені і ми будемо в Царстві Божому разом з Ісусом Христом. Через Ісуса Христа ми маємо мир, відновлені стосунки з Богом. Радість – це бути на стороні віри, надії, любові і бути також в силі життя Ісуса Христа. І якщо ми це приймаємо, то будемо перебувати в радості навіть у найтемніші часи. Любов – це прояв любові в дії. Перше – це те, що Бог полюбив цей світ і послав свого Сина. А друге – це те, що Син показав нам, як любити, як любити практично. Але отримують це тільки ті, хто повірили, хто повірить і прийме Його як особист, свого особистого спасіння, Спасителя. Тому ті, хто ще сьогодні не знають Ісуса Христа, задумайтеся і Прийдіть до Нього, і ви, ваше життя наповниться миром, надією, радістю і любов'ю. І хай Господь в цьому нас благословить, звіщати про Ісуса Христа, а тих людей, які не знають, прийти до Нього і визнати Його особистим Спасителем. Амінь. Помолимось.